Одна колекція від Мет надихнула мене на створення яскравого дизайну. Я надіслала рефи своїй клієнточці, і вона одразу погодилась. І настільки їй сподобались рефи, що навіть одяглась під них. Тож ми зняли старе покриття та швиденько приступили до нового дизайну. У дизайні я буду використовувати яскраві відтінки колекції Light Show, які з сюрпризом. А який саме сюрприз, ви дізнаєтесь в кінці відео. Щодо кольорів, то наносяться вони приємно, а деякі з них можна залишити навіть у одному шарі. Дизайн, який я зараз роблю на відео, виявився дуже символічним для нас із клієнточкою, бо саме зі схожого дизайну іще 2 роки тому почалась наша із клієнточкою історія. Це був наш перший дизайн, там були теж яскраві неонові кольори, принт далматинця, об'єми. Коротше, ми сьогодні відчули дуже жорстку ностальгію. Тож ми вже завершуємо наш дизайн, залишилось пару штрихів об'ємним гелем і показую вам реакцію моєї клієнточки. Вона дуже зраділа, їй дуже сподобався цей манікюр. І тепер послухайте, яка у неї була реакція на сюрприз.
Блін, подивись, вони реально світяться, офігеть!
Вау, блін, так яскраво.
Тупо кайф. Охренеть, це бомба.
Дуже яскраво.